Чого на мене кричиш? Ти чого на мене кричиш, я тебе питаю? Ото що такий галас здійняла? Я розумію, що ти хочеш їсти, а де я тобі тут візьму? Ми на вулиці. Треба йти до магазину або додому. Чого кричиш? Вимагаєш? Я що, в кишенях щось сховала? Нема у мене нічого, крім телефонів. Додому йдемо, вдома будемо їсти, а тут нема що. Ми пішли гуляти, Ела, дивись, яка гарна погода. Ну що, вдома треба було їсти. Ти чого не їла перед виходом? Я тобі що, боронила, не давала? Ну що? <laughs> Що кричиш, сваришся? Що? Що? Ну що, моя мила, моя люба? Ну що ти хочеш? Я розумію, що хочеш їсти, ну пішли додому, ідемо додому їсти. Додому йдемо їсти, пішли додому. Тут, дивись, тут у мене нічого нема. Нема. Погладити тебе, не сваритись з тобою. Будемо миритись, так? Ну, сидіти, сядь, сядь, маленька, сядь, сидіти. Молодець, молодець. Ні, не буду тебе сварити, не буду. Але і ти не кричи на мене, а то кричиш. Чого кричиш? Моя маленька, чекай, що тут таке, якась кака? Якась босі, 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 дитина мала моя. Миримося, миримося, миримося. Дай п'ять. Гарно дай п'ять, дай п'ять. Отак, помирились. Все, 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 моя маленька. Моя люба, люблю тебе, дуже люблю. Ти сама краща в світі. Ну, все, йдемо додому їсти. <laughs>